Чи знаєте ви, де ви зараз? 어디 있는지, 어디 있는지 Не знає. Ви перебуваєте в Україні. 있어, ви знали, що ви воюєте проти України? Не знав. А що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну? 그러면, 훈련을 실전처럼 해본다고 했어요. 이 м у казало, что п р 북한의 가족. 가족들이 없어? 있어. р о д и н Вы не знают, где вы с е 부모님은 지금 어디 있는지 알아? А 아, як д о г о він на лінії фронту. 그러면 전선에는 1월 그 3일부터만 있었던 거야?

건강하게 잘 있고 밥 주는 거잘 먹고 알겠지? 자주 자주 올 테니까 집에는 한번 집에? 집에 가고 싶어? Конгає та ріко, па чому сайво цазутенька. 거고 Він сказав, що в принципі як йому скажуть. Тобто, якщо йому потрібно буде повертатися, то він повертатиметься. Якщо йому дадуть шанс залишитися тут, то він залишиться.